Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як виготовити накладинку грифу для вашої гітари або вашого грифу, якщо у вас стара вийшла із ладу. Поговоримо про підбір деревини, її особливості, також поговоримо, які інструменти потрібні в базі для того, щоб це зробити. Говорити ми будемо про саме простий спосіб її виготовлення, тобто просто вдома із підручних інструментів. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, з якого дерева ви більше полюбляєте накладинки грифу. Тож, поїхали. Перш за все, нам потрібен макет, тобто надрукований варіант нашої накладинки. Ви її можете обрати із готового чертежа, по типу ось як тут, або за допомогою ось цього сервісу, посилання на нього я залишу в коментарях, ви можете обрати потрібну вам довжину мензури і роздрукувати в реальному розмірі навіть на своєму принтері вдома. І вже виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, якого розміру нам потрібна заготовка для нашої накладинки. І тут ми з вами поговоримо про типи деревини, які можна використовувати і які є нюанси її обробки. Говорити про те, де можна купити заготовку на накладинку, я не буду, тому що все це вже було в минулих відео, просто за посиланням у підкасті зараз ви можете його знайти та послухати. Ідеально для накладинок грифу підходить наш улюблений звичайний клен в його усіх варіаціях. Він буває і тигровий, і звичайний, і радіальний, і Bird's Eye Maple, тобто пташине око. Від його типу буде варіюватися ціна, але ви можете брати те, що вам до вподоби. Принцип обробки там більш-менш схожий. Виключенням є печений клен, його краще покривати маслом, аніж лаком, але від того, що ви його покриєте лаком, нічого не станеться. Більш детально про покриття накладинок ми з вами поговоримо в іншій частині цього відео. Тож продовжуємо. Також там ідеально підходять різні спили палісандру для накладинок, різні спили амаранту, тобто фіолетове дерево. Також підходить падук, горіх, взагалі будь-яка тверда гарна деревина. Ось, наприклад, я робив накладинку із бразильського каштану і раджу вам ніколи так не робити, бо матеріал доволі м'який і накладка не робить гриф більш стабільним, більш надійним. Дякувати анкеру, що з його допомогою можна було вирівняти гриф, бо бразильський каштан доволі пористий, і його, до речі, краще покривати маслом, якщо ви його все ж таки вирішили використовувати, бо візерунок деревини там все ж таки дуже гарний. Що ж, добре, ми обрали нашу деревину для накладинки. Я би радив одразу брати підготовлені дерев'яшки, бо в домашніх умовах їх вирівнювати доволі муторна справа. Тож добре, тепер ми поговоримо про інструменти, які нам в базі реально потрібні для того, щоб зробити нашу накладинку. Перш за все, нам потрібна звичайна ножівка та звичайний лобзик по дереву. Гадаю, всі таким колись працювали і всіх він десь вдома лежить.
Також нам потрібен двосторонній скотч, різці по дереву, якщо ви хочете вирізати якусь інкрустацію, або якщо ви хочете вирізати звичайні доти, то дрель із сверлами по дереву. І також нам потрібно виготовити два інструменти. Один із звичайної рівної дерев'яшки зробити наждачний брусок, і із рівня зробити також шліфувальний брусок, для того, щоб вирівнювати нашу площину накладинки вже в кінцевому етапі. Ледь не забув зазначити, що радіус вашої накладинки, тобто її округлість, придає спеціальний шліфувальний радіусний брусок. Його ви можете купити в музичних магазинах, обирайте той, який вам більше подобається. Це я про радіус грифу. Що ж, добре, ми зібрали все докупи, в нас є все для того, щоб розпочати роботу. І першим чином ми з вами приклеїмо наш макет до дерев'яної заготовки за допомогою двостороннього скотчу. Після чого ми починаємо чорново вирізати нашу саму накладинку. Залишайте місце з боків, щоб не відрізати зайвого, після чого ми з вами доганяємо наші контури за допомогою шліфувального бруска. Ви можете помітити, що поки що процес доволі простий. Далі, після того, як ми вивели повністю всі контури, ми починаємо пропилювати лади, точніше пази під лади. Для цього, звичайно, є спеціальні ножівки, які продаються в спеціальних магазинах, але у випадку, якщо ви будуєте просто гітару вдома, ви можете обрати звичайний лобзик, там товщина леза не пропилює більше, ніж треба. Лише зазначу, що пропилювати треба охайно, щоб, по-перше, не скосити паз, і, по-друге, щоб він був рівний по лінії, бо у лобзика пилка може трішечки вигнутись. Також від точності пропилів буде залежати точність інтонування вашого музичного інструменту. Далі, якраз за допомогою нашого радіусного бруска ми починаємо придавати окружність нашій накладинці. Обережно та охайно її зафіксуйте і повноцінно від початку до кінця шліфуйте бруском, щоб ніде не було зайвих пагорбів. Наступним кроком вже нашим інструментом, зробленим із абразивної бумаги та рівня, ми вирівнюємо накладинку до ідеального стану взагалі. Слідкуйте за тим, щоб повністю повторювати радіус вашої накладки. На цьому етапі ви вже можете інсталювати вашу інкрустацію. Якщо у вас звичайні круглі доти, просто робите отвори за допомогою дрелі. Якщо ви хочете якусь фігурну інкрустацію, за допомогою різців по дереву ви охайно вирізаєте всі пази, ось як на відео. Далі ми знову перешліфовуємо всю накладинку за допомогою нашого ді ай вай інструменту, і на цьому етапі ви можете її вже повністю приклеїти до вашої заготовки грифу, якщо вона у вас є, або на місце старого грифу, якщо ви виготовляєте нову накладинку. І тепер саме головний процес – фінішне покриття вашої накладинки. Є велика купа різних пропиток, морилок, льняне масло, тунгове масло, масло віск, велика купа різних типів лаку. Що вам більше до вподоби, те використовуйте, але зазначу, що якщо у вас накладинки по типу палісандр, чорне дерево, вони більше полюбляють масляні покриття. Якщо у вас накладинка по типу падук, клен, вони більше полюбляють лак. І загалом більшість фірм Такі накладки покривають лаком, а інші маслом. Але вирішувати саме вам. У своїх досвідах гітарних будувань я кленові накладинки покривав саме лаком, звичайним акриловим, а палісандрові і подібні накладинки все ж таки пропитував просто маслом. На мій погляд, так значно краще. Одразу невелика примітка. Від того, яке ви покриття оберете, буде залежати підготовка вашої накладки перед фінішним покриттям. Зверніть на це увагу. Якщо ви збираєтесь покривати лаком, вам потрібно зашкурити поверхню триста двадцятим зерном до фінішного покриття. Якщо будете покривати маслом, вам потрібно заполірувати поверхню аж до двотисячного зерна. Що ж, добре, друзі, в цьому відео ми з вами зробили накладинку грифу. Гадаю, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, з якого дерева ви більше полюбляєте накладинки і як би ви її виготовляли самі вдома. А на сьогодні дякую, всім гарного дня!